Привіт усім! Ми в Антверпені. Думаю, багато людей знають це бельгійське місто. Багато хто сюди їде, щоб відвідати зоопарк, музеї, ярмарки, діамантовий музей. До речі, ми в усіх тих місцях були. Але деякі люди їдуть сюди, вгадайте чому? Просто щоб подивитися на залізничну станцію. Адже вона визнана однією з найкрасивіших залізничних станцій Європи та світу. Ось ми і тут. Одна з перших речей, що ми бачимо, це видатна скульптура китайського художника, заснована на символі руки і голуба, символ миру. Це грандіозний початок подорожі і чудове місце для знайомства з діамантовим містом. Леопольд II, король Бельгії, протягом 44 років він був правителем і досі залишається королем, який був на престолі найдовше. Він не був особливо хорошим, дивлячись на те, що він робив, коли володів Конго як своїм особистим майном. Але в нього було своє бачення Антверпена. Він доручив побудувати грандіозну залізничну станцію. Вона мала бути великою величною. Мандрівники мали відчувати, що вони кудись прибули. Центральна станція складається з двох частин – кам'яної будівлі та великої сталевої конструкції, що покриває колії. Також станція має 4 рівні. На найнижчому рівні курсує високошвидкісний потяг Таліс, який сполучає Антверпен з Парижем і Амстердамом. Його копія навіть зображена в Міні-Європі, де я звертала на нього вашу увагу. Тут навіть можна підстригтися, підібрати одяг. От проходите ви станцію і думаєте, а чому б мені б і не підстригтися? Не привести себе в порядок і не навести красу. Величезний зал очікування може прийняти до 200 тисяч пасажирів на день. Є унікальним у світі. Для його оздоблення використано не менше 20 сортів мармуру. І не тільки. Центральну станцію Антверпена називають Залізничним собором, і вона була урочисто відкрита 11 серпня 1905 року. Раніше ми її відвідували, а також були в зоопарку. І станція розташована буквально поруч із зоопарком Антверпена та Діамантовим районом. Одразу після виходу станції праворуч і одразу зоопарк, тож розташування також дуже зручне. Навпроти колесо огляду. Тут є багато поруч музеїв, Чайнатаун, а також туристичне бюро, де вам можуть дати інформацію або порадити, що відвідати. Нарешті можна помітити, що з камерою я тут не одна. Досить таки багато людей, що знімають та фотографують. А фотографувати тут є що.
Ну що ж, ось і все на сьогодні. Дуже дякую вам за увагу. Побачимося в наступних відео. До зустрічі і бажаю всім гарного вечора!